Доброго здоров'я, дуже дякую, що знайшли час. Таїса, Таїса Гайда, це волонтер і координатор Вінницького мітингу. Розкажіть, будь ласка, що відбувалося сьогодні там, тому що, судячи з повідомлень, які надходили, то там досить неспокійна ситуація була і сьогодні.
Спочатку зранку була прес-конференція губернатора, на яку прийшли ми, активісти, і приїхав Мельничук, це комбат Айдару, і своїми людьми.
Ну, він нині тепер вже і депутат Верховної Ради від політичної сили. Угу.
Він зранку не володів ситуацією взагалі, що відбувається у Вінниці, і у нас була дуже довга розмова, вона була з десятої години до п'ятої години вечора, і в результаті була утворена така робоча група, і напрацьовано було звернення до президента на основі тих подій, що сталися з певними вимогами, які підписали активісти і підписали, підписав сам командир батальйону, він же народний депутат Мельничук, і сам його і зачитав на, на Майдані перед людьми, ввечері саме. Але в цей час, поки... А ще хочу сказати, що ми почали розмову в обласній раді, потім перейшли в інше приміщення, так як спочатку об'явили, що обласна рада і міська рада заміновані. А потім люди з міської ради, з обласної ради всі вийшли, провели такий бюджетний мітинг. Ну, ви, напевно, бачили його, в ЗМІ вже показували. Тобто, поки була ніби замінована обласна міська рада, всі, всі, всі бюджетники, вони були туди проведені, і був такий проведений мітинг на підтримку влади, хоча з засудженням сепаратизму, якого насправді, я вважаю, не було. Ось, а ввечері було об'явлено про те, що є спільна заява з вимогою відставки керівника У М В С пана Моренця, так як дійсно було видно, що було перевищення його службових, службових повноважень, і з вимогою, щоб президент розглянув питання щодо, щодо професійності губернатора і поведінки самого губернатора. Ну ось. А ввечері, ввечері виявилося, що перших активістів, які брали участь в цих активних подіях, над одним уже розпочався суд, саме над тим активістом, який, ви бачили, рвав портрет Петра Порошенка, його зараз якраз судять. І іншому активісту намагалися вручити під, підозру, як це, про підозру, так? Про скоєнні злочини, да.
Угу.
Повістку про підозру скоєнні злочинів по статті хуліганства, там четверта частина, наскільки я розумію, якась там від трьох до семи років, ось. І, але зібралось дуже багато людей, бо люди були на Майдані, очікували цього рішення нашого спільного з комбатом Айдару і з активістами. І не дали просто цього зробити, люди просто оточили кільцем Хочу сказати, що сьогодні було дуже багато тітушок, дуже багато на цьому бюджетному мітингу. Це бачили бійці Айдару, яких ми запросили, показали. Це були ті самі тітушки, які в суботу так само стояли кільцем і не пускали людей. Тобто ці самі тітушки сьогодні охороняли бюджетний мітинг, і коли люди пробували щось сказати проти тих, хто виступав на бюджетному мітингу, їм такі грубі форми з матюками закривали рот і казали: так, ідіть звідси, бо зараз ви звідси живими не вийдете.
Ну, слухайте, те, що ви розповідаєте, мені, чесно кажучи, нагадує події, які відбувалися в країні ще рік тому. Е, чесно, от і тут і тітушки замішані, і активісти. Скажіть, будь ласка, врешті-решт, до чого громада зібралася, до чого дійшли? Що, що, що в, в кінцевому цьому зверненні до президента пролунало і хто долучився?
Долучилися усі громадські активісти. В розмові брали участь представники від адміністрації, з обладміністрації, з облради, також представники. І в зверненні попросили президента, та як гаранта Конституції, як президента, якого обрав народ, розглянути цю ситуацію і, по-перше, створити комісію, де би було визначено в ході розслідування, хто насправді винен, хто бив людей, хто привів тітушок, хто не дозволяв людям зайти. Друге, це відставка пана Моренця, керівника О М В С, і керівника губернатора, так, який допустив таку ескалацію конфлікту. Сьогодні пробували вияснити, хто насправді привіз ті кугуари, хто привіз туди автозаки. Так ми цього не дізналися, тому що губернатор не сказав, що це він. Вчора, ви знаєте, на прес-конференції очільник О М В С сказав, що він не знає, хто привіз ягуари, чиї це кугуари. Ось. І ще були такі вимоги щодо перевірки діяльності ЗМІ, які розповсюджували інформацію про створення В Н Р, якісь, якісь інформацію про те, що був обраний народний губернатор, тобто з вимогою покарати ці ЗМІ якось за сепаратистські отакі настрої, які перепощували потім російські канали. І була також вимога припинити переслідування активістів за суботнішні події, тому що зараз вже активно і почали працювати і виступати за хуліганство, тобто активісти реально можуть зараз сісти. Всі дуже здивовані, тому що при Януковичі, навіть при тому, що було, ну, такого не було. Тобто активісти, да, нас там трошки залякували, якісь тітушки, але ну, нікого не засудили. Хоча, ви знаєте, Вінницька обладміністрація, вона досить довгий час утримувалась майданівцями і була, можна так сказати, захоплена майданівцями ці події минулорічні.
Е, і все ж таки, проясніть, будь ласка, для нас ситуацію, в чому полягає конфлікт, тому що збоку це видається на протистояння, наприклад, між головою облради і головою обласної адміністрації, направду.
Дійсно, конфлікт такий був між головою облради і головою обладміністрації.
І вони конфліктували між собою постійно, не могли знайти спільної думки, але насправді конфлікт виник тому, що голова облради – це єдина людина, яка була призначена з часів Майдану, вибрана майданівцями, проголосована людьми на Майдані. Але так як у нас більшість депутатів складають регіонали, то вони сиділи деякий час спокійно, а зараз зібрали шістдесят вісім підписів для того, щоб припинити дострокове повноваження голови облради. І це засідання вирішили провести в закритому режимі. І я так розумію, сьогодні голова обладміністрації сказав, що він забезпечив громадський порядок. Голова обладміністрації вирішив ініціювати дійсно, щоб це було закрито. Тобто він був людиною, яка відповідає за, частково відповідає за те все, що людей не пустили, і цим самим спровокували. Тобто сьогодні, в суботу, хотіли зняти голову облради шістдесят вісім депутатів, які зібрали підписи. Голова обладміністрації був причетний, тому що він наказав нікого не пускати і ось викликав там один ряд людей. Ягуар там був, і ну, майже вся міліція, вона там стояла рядами, до речі, разом з тітушками. Незрозуміло. Ми сьогодні губернатору задавали питання, звідки взяли тітушки, і чому вони там стояли, і чому вони провокували людей. Ми не отримали відповіді. Таким чином, тітушки пов'язані з владою. І знову.
А скажіть, будь ласка, от, чесно кажучи, знову ж таки, спостерігаючи збоку на цю ситуацію, дуже подібно все розгортається до того, як це розгорталося свого часу в Донецьку, коли проголошували е, губернатором Губарєва там, в тому місті. Е, скажіть, будь ласка, наскільки це схожа аналогія?
Не можна проводити з цим паралелі. Я вважаю, що журналісти неправильно подали інформацію. Була просто ідея частиною людей, частиною активістів на Майдані висунута про те, щоб президент, як єдина людина, яка може призначати губернатору, розглянув кандидатуру свободівця, людини, яка представляє ну, яка є, представляє обласну організацію «Свободи», Олексія Фурмана, як одну із кандидатур, яка можлива на одну із багатьох кандидатур, яку можна розглядати на посаду губернатора наступного. Ну, ось так. Я...
А чому ж тоді, чому ж тоді спочатку свободівці пропонують навіщо, а лише потім роблять колективне звернення до президента в такому випадку?
Вони запитали у людей підтримку, чи люди будуть їх підтримувати і готові підписати звернення.
А, добре, тоді яка роль в цій історії Сергія Мельничука?
Сергій Мельничук приїхав зранку, я так зрозуміла, на захист, на захист губернатора, тому що він думав, що тут дійсно створили окрему республіку, не дай Боже. Ось. Але коли йому показали фотографії, показали відео, як це насправді він досить така адекватна людина, розумна людина, він розібрався все і ось тому підтримав наше звернення до президента з вимогою розібратися, створити комісію, що ж насправді відбувалося в Вінниці.
З залученням громадськості, залученням громадських діячів.
А скажіть, будь ласка, ще таке запитання.
Пане Сергію.
Є інформація стосовно того, що, мовляв, там у Вінниці ще виступав Нестор Шуфрич. Ви можете цю інформацію підтвердити?
Ні, однозначно Нестора Шуфрича в Вінницю би ніхто не пустив. Вінниця е, є і буде українським містом, цілком проукраїнським містом, ніяких російських настроїв у нас немає, ми ніколи цього не допустимо. І всі пам'ятають історію, коли до нас приїхав партія «Голос народу» чи якась, яку, яку підозрювали в тому, що вона має якісь проросійські настрої, яким навіть не дали виступити, облили їх зеленкою, да, і вигнали з міста. Тому ніхто не допустить ніколи ніяких проросійських настроїв, ніяких регіоналівських виступів. І тому люди повстали, тому що більшість в обласній раді складають регіонали, які намагалися, об'єднавшись, от, отримати реванш. Ми українське місто, ми підтримуємо президента, підтримуємо політику.
Пані Таїсо,
Ну, просто ми, ми вимагаємо, щоб це було прозоро, щоб були зміни, щоб до людей відносилися так, як вимагали на Майдані, як на після Революції Гідності. Тобто ми маємо право прийти, присутні.
скажіть, скажіть, як, як, яку, який ви бачите вихід з цієї ситуації? Чи, можливо, це є, повинен, повинен президент призначити, чи Верховна Рада це цим займається, призначити позачергові е, вибори на місцях в одній області? Може, це вихід, перезавантажити просто вашу облраду?
Так, якщо настільки, настільки багато там представників партії регіонів зараз у Раді місцевій.
І якщо вони реально не відповідають тому електоральним настроям, які є зараз, тобто вони не представляють вінничан зараз, теперішніх.
Ми сьогодні говорили про це дуже багато серед активістів, про те, що, і як ви знаєте, сьогодні на бюджетному мітингу, так званому Гройсмановському мітингу, було питання підняте про те, щоб розпустити обласну раду, ось яка не влаштовує і наших про, промерських, промерські групи. Але ми хочемо, ми сьогодні говорили про те, що це завчасно, що це дуже великі витрати, і раз вибори все одно ж будуть, так, вони ж будуть на весну.
Так вибачте, але якщо призначать, наприклад, свободівця, та, то все одно ж рада місцева не буде з ним працювати і буде саботувати його роботу, так само, як це відбувається і з нинішнім головою.
Справа в тому, що зараз потрібно прийняти бюджет уже дві тисячі п'ятнадцятого року, так, тому що йде дві тисячі п'ятнадцятий рік. І взагалі у нас регіонали, їм трошки коли дають по голові, вони стають досить таки адекватні і приймають нормальні рішення. Так що я думаю, що ось такого попередження для них їм вистачить до весни. Ну, це таке рішення активістів, що зараз не, нема можливості ніякої проводити ці вибори, тому що кінець року потрібно щось робити з бюджетом.
Ну, дивіться, насправді ще в дві тисячі четвертому році було таке питання, повставало в обласній раді Львівській.
Потрібно працювати.
Так само львів'яни були дуже незадоволені, бо дві тисячі четвертий рік помаранчевий і так далі. І вони були незадоволені складом своєї обласної ради. Вони вивчали це питання. Я от зараз якраз відкрив сторінку статтю в Львівському Високому замку. І е, історія така, що насправді лише може Верховну Раду розпустити обласну раду і призначити до чи, чи позачергові перевибори, але навіть в такому випадку до проведення перевиборів залишається легітимною обласна рада, і це можна зробити лише, наприклад, з подання там прокуратури, яка вивчає, що там якісь порушення є. То має бути для цього підстава. Або тоді потрібно, щоб Верховна, що обласна рада або не збирається, не приймає бюджет. Ну, тобто там є якісь е, перераховані, перераховані якісь просто підстави для цієї дії, і там немає того, що немає, тут, тут є більшість, і вона може, по ідеї, собі обрати іншого керівника обласної ради.
Ми вивчали. Ми вивчали це питання. Є насправді механізм відзиву депутатів місцевих рад, є прописане в законодавстві, але це майже нереально зробити, тому що вони там протягом року або мають не ходити на засідання, пропускати, або рада не має виконувати своїх повноважень, або це має бути рішення місцевого референдуму. Так прописано в законі, але самого закону про місцевий референдум, ну, у нас немає, так не діє. І тому практично, ну, дійсно неможливо їх розпустити. Тому я думаю, що якщо вибори будуть, позачергові вибори, вони будуть десь ближче до весни, то, ну, якось може з ними справимося, напевно. Якщо не буде стояти... Просто хочу пояснити, що на сьогоднішній день там майже всі регіонали. І, ну, так сталося. І голова облради – це єдина людина, єдина людина, яка була представлена від Майдану. Єдина людина, яка на сьогоднішній день озвучує хоча б проблеми, які там були, що там, хто там, коли виділили землю незаконно, він почав займатися, там, кому, які були рішення щодо бюджетних грошей, які були виділені, за які не відзвітували організації, яким було виділено, чи структури, яким виділено. Тому для нас дуже важливо, щоб ця людина залишалася, яка насправді інформує, що відбувається, що відбувалося. Тому що ми розуміємо, що якщо завтра не будемо, взагалі ми не зможемо прийти на засідання, прийняти участь. Ну, це останні події показали, що саме так хотіли зробити. Тобто спочатку ми ходили так, потім ми почали ходити всі по паспортам, потім нам сказали, що треба попередньо, з кожним разом це ставало все жорсткіше і жорсткіше. Потім нам сказали, що треба попередньо зареєструватися, а останній раз вже попередньо зареєструвавшись з паспортними даними, нам все одно не запустили. Тобто кожний раз це засідання, воно, і губернатор брав у цьому безпосередню участь, на жаль.
На жаль.
Мені, мені здається, що якраз ця історія в Вінниці, вона є дуже добрим таким показовим, показовим абсолютно.
Показова.
По-перше, як реагує суспільство, наскільки воно, в принципі, може робити там мирний і цивілізований протест з одного боку. З іншого боку, як, як на нього відповідає влада. Тобто, якщо ми знову бачимо тітушок, найманих якихось спортсменів чи напівкримінальних людей, чи це можуть бути, я не знаю, це можуть бути насправді міліціонери в штатському, це теж варіант.
Відповідь дуже квола, на, на жаль.
А, і другий момент, коли начальник чи міської, чи обласної міліції, я точно не знаю, міської, напевно, каже, що ніяких кийків жодних не застосовувала міліція, і ми бачимо, що вони були застосовані, то людина мусить відповідати за неправдиві слова, яка вона, які вона сказала десь на брифінгу.
Обласне.
Мають бути якісь рішення, в тому числі, можливо, кадрові. Не питання того, що міліція може і повинна була використати якусь силу в тій ситуації, я не знаю, я ж не є експертом. Але питання, як ми це коментуємо і як ми вміємо комунікувати.
І, до речі, до речі,
Якщо людина не може комунікувати, вона лише розпалює, розпалює проблему, яка є, лише її збільшує. Такі люди не потрібні міліції, мені здається.
запитання стосовно Юрія Хорта, я так розумію, це активіст затриманий. Як зараз ситуація складається з його затриманням, де він зараз перебуває?
Зараз на даний момент відбувається суд над ним. Вибирається на запобіжник.
О двадцять другій тридцять?
Так, да, якраз зараз відбувається суд. І е, по дорозі до суду його адвокату погрожували ті ж самі тітушки, що він звідти не вийде живим, які в суботу охороняли обласну раду, сьогодні стояли на бюджетному мітингу, тобто це одні ті самі люди.
А в чому пана Юрія звинувачують, я перепрошую?
Е, хуліганство двісті дев'яносто, я наскільки не пам'ятаю там стаття, за хуліганство і...
А на якій підставі, ну, є якісь докази, я не знаю, відеодокази долучені до справи? Чи
А, є докази, а також ви знаєте, що Юрій Хорт, він порвав був портрет Петра Порошенка. До речі, це, напевно, перша людина, яку б <laughs> ну, за якісь такі антиконституційні, антиконституційні висловлювання. Бо наскільки я знаю, що нікого, наскільки я знаю, да, з Донецька, з Луганська ще нікого не засудили, а от вінницького активіста його можуть засудити саме за такі, за такі речі.
за емоційне висловлювання власної думки, я би сказав.
Зараз
Так.
Так, да, да, до речі, я, і, наскільки я, ми сьогодні теж були дуже, так, активісти були здивовані, що скільки показують, є люди, які провокували такі створення республіки і в Донецьку, і в Луганську, вони собі зараз спокійно розгулюють по Києву, ніхто їх не засуджує, а людину, яка була, зрозуміло, виробився адреналін, якщо там чотири години там пробували попасти в адміністрацію, і, і не попа, ну, на облраду не попала, людина це емоційно так крикнула, розірвала портрет. Ось її сьогодні вже швиденько судять. Тобто суди у нас працюють цілодобово, як і в дві тисячі тринадцятому році, якщо це потрібно владі. Ось так.
Добре, дякую, пані Таїс.